Where did you see the girl? Don't kill me. I seen her, building A. I don't know, one of the smaller rooms on second floor. Good. Sleep tight.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman Contracts на рівні складності Професіонал. Наразі будемо проходити місію номер два Вечірка м'ясного короля. Нам потрібно ліквідувати м'ясного короля Кемпвела Старока.
Hello, forty-seven. Diana from the agency here. We've been contacted by a Romanian client.
Шотландець Старок і його брат Малколм керують найбільшим румунським підприємством з пакування м'яса.
Given the complicated nature of his request, we recommended you for the job. The client wants this taken care of quickly and has agreed to your standard fee.
У них на території фабрики сьогодні вечірка. Також нам потрібно ліквідувати адвоката Андрея Паскаса.
So here we go. The client believes his daughter was kidnapped and possibly killed by the Romanian meat a Scotsman named Campbell Sturrock.
Паскас добився припинення переслідування Старока через підкуп і лазівки законів.
The Romanian courts have agreed.
Він буде шанованим гостем на святкуванні.
Sturrock's lawyer, Andrei Puskus, is in charge.
Також нам потрібно врятувати дочку клієнта.
Our client wants this settled out of court.
Необхідно знайти дівчину і витягнути її звідти.
Crash their party and take them both out.
Ну і, звісно, втекти з фабрики.
We've sent some details.
Ну що ж, давайте почнемо виконувати завдання. Переодягаємося відразу. Так, тепер беремо пістолети, викидаємо їх. З ними ми точно не потрапимо всередину фабрики. Зачинимо двері. І погнали. Так. Ось тут вхід у фабрику.
Too much car.
Cunoști procedura. Acum îți simt carne. Foarte frumos, foarte.
Так, зараз нас обшукають.
Tare. Foarte frumos, foarte.
Зброю, звісно, що не знайшли, ми ж її то не брали.
Tare.
Так, заходимо всередину, дивимось тут, а тут, ну, така картина печальна. Все у бруді, крові, одним словом, затримуватись ми тут не будемо, та не махайте руками, я і так не хочу тут стояти. Все у бруді, просто жах. Одним словом, спочатку біжимо на кухню.
Hey, you! Take this meal to Sturok.
Where would he like it served?
Stupid English. Upstairs. In the room. Go, go, go.
Так, тепер тут беремо курочку. Так, її ми маємо занести Староку. Але перед тим, як туди йти, виконаємо два інших завдання, а саме ліквідуємо адвоката. Так, кинь тут курицю. Так. І знайдемо дівчину. Все, переодягнулись, погнали. Нам потрібно йти сюди в зону С. Двері щось застрягли. Так. Ага, ось там вдалечині йде такий же самий персонаж, бачите, у червоній сорочці. До адвоката може потрапити лише персонал у цих червоних сорочках. Ну і зрозуміло, що два одночасно туди зайти не можуть. Тому нам треба поспішати. Так, і ще якийсь клієнт вийшов. Знову заходимо. Даємо люльку адвокату. Так, і поки він тут буде приймати цю люльку, ми розібралися з адвокатом. Тепер давайте заберемо у нього пістолет, він нам потрібен буде. Все, з цим розібрались. Тепер давайте знайдемо дівчину. Швиденько, швиденько біжимо. Повертаємося в зону Б, і далі нам потрібно піднятися на другий поверх. Яке тут все в бруді. Про гігієну тут навіть і не йдеться. Дивіться, все в крові. Купа, купа крові, купа бруду. А, картинка не з приємних. Сміттєві пакети. Ну, а тут взагалі за дверима знаходиться ось такий персонаж. Здоровань у труселях. О, він там ще й танцює. Не знаю, як він там перебуває. Подивіться, там все в крові. Ось якийсь пристрій для тортур.
Зрозуміло, що ялинки висять, адже там запах такий. Ось там у мішку хтось знаходиться. Коробки. Нам треба потрапити всередину в це приміщення. Зараз цей здоровань звідси вийде. О! Давайте переховаємось. Угу. Де він там? Яке здоровило, а? Що ти там, негідник, робив в тій кімнаті? В білих носочках і плямах крові. Так, заходимо всередину.
I found the girl.
Can you get her out?
Some of her. Enough for a positive I D.
Hmm. Was it Sturrock?
His brother. But I assume the mission hasn't changed.
You assume correctly as usual. Carry on, forty-seven.
Так, ну що ж, забираємо доказ про цю дівчину і тепер можна йти виконувати останнє завдання, а саме вбити Старока. Повертаємося назад до вбиральні. Так. Скільки бруду, як ви тут взагалі знаходитеся? Просто жах. Зараз назад перевдягнемося. Так. Тепер давайте викинемо гака. З ним нас спалять однозначно. Тепер пістолетик беремо і ховаємо його у курочці. Все. І можемо спокійно йти виконувати завдання. Але сильно не треба розтягувати це задоволення, адже адвоката можуть знайти. Не повинно повпливати нам на рейтинг, але тим не менше, може бути, що хочеш. Подивіться, скільки тут бруду, крові, сміття, жах. Хоча я ось цим нічого не заважає. Неспокійно собі тут танцюють негідники. Так.
Cunoști procedura. Acum îți simt carnea.
Цікаві, звісно, маски цих охоронців. Ось там, до речі, лежить або відпочиває, або вже готовий клієнт якийсь.
Foarte frumos, foarte frumos.
Так, не знайшли нічого.
Care?
Так, відкриваємо двері, заходимо всередину. Так, дівчата, а ну йдіть отсюда. Ось, подивіться, який кабанюра там лежить. Закриємо завісу.
Just give me that food.
Та зараз дам, зараз, зараз.
Just give me that food.
Так.
Now!
Почекай.
Come on, let's have
Тепер я беру зброю. Хорошо. Передаю м'ясо цьому кабану.
That's my chicken.
На свою курицю, чікен тобі, скільки ж тобі треба. Так, беремо пістолет і вирішуємо це питання швиденько. Так, викинь цю тарілку. Все, тепер треба якомога швидше сіганути на вулицю. Так, давай, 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 давай. Тако трошечки перебіжками. Ага, ні, не заважайте нам, будь ласка. Я хочу вийти з цього триклятого місця. Занадто грязне воно, щоб тут знаходитися. Не знаю, як всі істоти, всі, як ці всі люди тут. Це просто жахіття. Тим не менше вони тут знаходяться. Так, нам сюди і праворуч. Так, тепер виходимо на вулицю. Тут, звісно, дощик якраз змиє з нас цей бруд. Ну, а ми за досягнення звання «Тихий вбивця» нагороджені бонусною зброєю, пістолетом-кулеметом мікро-УЗІ. Ось так, власне, ми чистенько пройшли цю місію. Отримали рейтинг «Тихий вбивця» на рівні складності «Професіонал». Ну, а я на даний момент всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.